Якщо ваш телефон швидко розряджається, перегрівається або взагалі вимикається, проблема може бути у звичках заряджання. У цьому відео чотири найпоширеніші помилки, які вбивають акумулятор, і прості правила, як цього уникнути. Помилка номер один – заряджати, коли вже один відсоток. Багато хто відкладає зарядку до останнього, коли вже залишилось п'ять, три або навіть один відсоток заряду. Але такий режим дуже шкодить батареї. В такому випадку правильніше підключати зарядку, коли залишається від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків заряду. Це безпечний діапазон для вашого акумулятора. Помилка номер два – залишати смартфон на ніч. Це дуже зручно, поставили зарядку і пішли собі спати, але насправді це шкідлива звичка. При ста відсотках телефон продовжує дозаряджатись, перегрівається і зношується. Краще його заряджати вдень або ввечері, коли ви зможете вчасно від'єднати пристрій від мережі. Помилка номер три – завжди заряджати до ста відсотків. Здається логічним заряджати до повного, але часте досягнення ста відсотків пришвидшує старіння батареї. Оптимальний рівень становить сімдесят-дев'яносто відсотків. Заряджати частіше, але менше – це цілком правильно. Помилка номер чотири – ніколи не розряджати до нуля. Якщо ви постійно підтримуєте заряд у зеленій зоні, система може збиватися у визначенні реального заряду. Правильніше буде раз на місяць дати батареї перезавантажитися, тобто повністю розрядити телефон до нуля відсотків, а потім зарядити його до ста без перерв. А в телеграм-каналі я додав ще п'ять додаткових помилок, які теж зношують батарею, але про них майже ніхто не говорить. Якщо хочете, щоб я розповів про ці п'ять помилок у наступних відео, напишіть в коментарях «Давай п'ять помилок». Я обов'язково це зроблю. А якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.